Данило зробив одну помилку, і це теж урок, який ми з вами маємо врахувати. Помилка ця полягала ось в чому. Побудувавши надзвичайно міцні розгалужені стосунки зі своїми союзниками на Заході, він очікував, що коли почнуться, прийде серйозна біда зі Сходу, а тоді це була тільки, могла бути тільки одна біда, це монголи, ці союзники прийдуть на допомогу Данилові, і вони разом відіб'ються монголів, від монголів, відженуть їх за Дніпро. Ну і така була ідея, що Дніпро буде, в ідеалі був би е, е, кордоном між тим, що контролювали монголи, і е, тим, що контролювали князі. Ем, І нагода перевірити це переконання випала у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, коли монголи на чолі з Куремсою е, рушили на е, Галицько-Волинське володіння. Але, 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 сталася дивовижна річ. Ем, Данило відбився від монголів не завдяки тому, що якось там супер е, <laughs> ефективно організував оборону своєї держави, якраз навпаки, він не встиг через ефект несподіванки підготуватись до війни, оборона країни була в хаосі. Але сталося диво під Луцьком. В буквальному сенсі оборонці були на межі, але здійнявся страшний вітер, який розвалив ці е, атакувальні, як ці, ну не гармати, а ті, що там каміння, камінням закидували е, міста, зброю монголів. Монголи сприйняли, монголи сприйняли це як е, втручання надприродної сили, люди в таке тоді дуже сильно вірили і відступили. Отже, він виграв бій, зміг відбитися від монголів, почав чекати на допомогу союзників, щоб відігнати, скористатися, розвинути успіх і відігнати Куремсу, але ніхто не прийшов на допомогу. Це було надзвичайним розчаруванням для Данила. А чому вони не прийшли на допомогу? Ну, будемо відверті. Тоді допомога могла виглядати тільки в одному. В статті, в тому, що ми зараз з вами знаємо як статтю п'ять НАТО. Тобто, щоб вони прислали війська, і спільна армія відбилася від агресора. Знайома ситуація, правда? Ну, от. А вони не прислали свою армію. Бо, ну, звісно, ми там мало у нас джерел історичних, але є е, такий більш-менш консенсус, е, що кожен знайшов привід цього не робити. Кожен був заклопотаний своїми проблемами, і кожен вибачився і сказав: брате, ми тебе любимо, ти наша людина, але допомогти нічим не зможемо. А насправді вони не прислали свої армії, тому що вони розуміли одну просту річ. Якщо Данило зараз переможе монголів, віджене їх далеко від своїх кордонів, в ідеалі за Дніпро, то це буде такий тріумф Галицько-Волинської держави, таке її піднесення, що вона стане найсильнішою серед цих всіх сусідів, про яких я говорив на початку. Ну і, безумовно, ніхто не хотів цього, нікому не потрібна була сильна, сильна Галицька-Волинська держава, як і зараз, за великим рахунком, ніхто не хоче мати суперсильну Україну.